Вітаю сьогодні у випуску. США готують нові санкції проти енергосектору Р Ф, якщо Кремль зірве мирний план. У Берліні узгодили пакет гарантій безпеки для України. Чому Бельгія блокує репараційний кредит і як Росія намагається залякати Європу? Удари по нафтобазах і складах ворога та важкі рішення на сіверському напрямку та багато іншого. Детальніше просто зараз. Але перед тим, як почнемо, хочу нагадати, що ви можете підтримати наш канал лайком, коментарем та підпискою на канал. Почну з міжнародного блоку. За даними Bloomberg, у Вашингтоні готують нові санкції проти енергетичного сектору Росії на випадок, якщо Кремль відмовиться від мирної угоди з Україною. У фокусі тіньовий флот і трейдери, які допомагають обходити обмеження та вивозити російську нафту. Паралельно New York Times описує те, що узгодили у Берліні представники США, України та Європи щодо гарантій безпеки. Йдеться одразу про два документи. Перший – рамковий, принципи гарантій, за логікою близькі до п'ятої статті НАТО. Другий – більш прикладний. Як саме мають взаємодіяти американські та європейські військові з українськими силами, щоб Росія не спробувала повторити вторгнення. Один із ключових пунктів – чисельність сил оборони. У плані фігурує приведення української армії до вісімсот тисяч. За даними, які цитує New York Times, зараз у нас близько дев'ятсот тисяч у лавах. Ще один важливий блок – присутність європейських військових сил в Україні. За описом, планується базування на заході країни, подалі від лінії фронту, з завданням допомагати в безпеці повітряного і морського простору та бути додатковим фактором стримування. А роль США – це передусім розвіддані, моніторинг режиму припинення вогню, відстеження російської активності, фіксація порушень і, що дуже важливо, протидія провокаціям під чужим прапором. Але Москва роками повторює тезу про заборону натівських військ в Україні. Американські чиновники, яких цитує New York Times, сподіваються, що Путін згодиться, якщо ці сили не будуть під прапором НАТО. І от тут ми переходимо до другої міжнародної теми – грошей, які можуть стати для України ресурсом виживання і модернізації. Йдеться про двісті десять мільярдів євро заморожених активів російського центробанку в Європі, значна частина яких зосереджена в бельгійському депозитарії Euroclear. План, який активно обговорюють – репараційний кредит під заставу цих активів, фактично використати їх як гарантію для фінансування України. Але зараз усе впирається в політичний тупик. Рішення на саміті Є С вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня може й не бути. Бельгія проти і вимагає від інших країн необмежених фінансових гарантій, а також хоче, щоб держави Є С розірвали двосторонні інвестиційні договори з Росією.
Частина країн відмовляється. Крім Бельгії, перешкоди створюють Угорщина і Словаччина, а також ще кілька держав. Варіантів на столі кілька. Перше – продавити рішення кваліфікованою більшістю, що стане серйозним тестом на єдність блоку. Друге – випустити євробонди під ці двісті десять мільярдів, але для цього потрібна одностайність, а її якраз може не бути. Третє – двосторонні позики від окремих країн, що допоможе Україні фінансово, але послабить європейську рамку як спільну політику. Тривожне в цій історії те, що паралельно Росія намагається впливати на рішення Європи через залякування. У публікаціях згадується кампанія тиску на бельгійських політиків і керівників фінансового сектору, зокрема на керівництво Євроклір. При цьому юристи оцінюють шанси Росії виграти судові спори щодо цих активів як мінімальні. Росії складно знайти юрисдикцію, яка реально змусить Європу повернути ці кошти, а рішення російських судів в Є С чи Британії не визнають. Більше того, у випадку подання позову в західні суди, сам російський Центробанк ризикує поставити під сумнів власний суверенний імунітет. Тож ключове питання тут не юридичне, а політичне. Рухаємось далі, до теми оборони і допомоги. Норвегія оголосила новий транш підтримки протиповітряної оборони України – більше трьохсот мільйонів доларів, саме на ракети та пов'язані з ними програми. Частина коштів піде на боєприпаси для еф шістнадцять через американську програму еф ем ес, які саме не деталізують. Окремо Норвегія, яка фінансує закупівлю зенітних ракет до ес триста. І тут питання джерел непросте, бо виробник цих ракет ер еф, а запаси донорів не безкінечні. Але є ще один важливий пункт. Норвегія готова профінансувати створення аналога системи, яка перетворює дешеві некеровані ракети на високоточну зброю з лазерним наведенням, яку можна застосовувати із авіації, і з зенітних установок. Тепер про удари по ворогу. Генштаб повідомляє про удари по нафтопереробці та нафтобазах на території Росії і на окупованих територіях, а також по складах забезпечення. Зокрема, згадуються удари по Слов'янському ен пе зе у Краснодарському краї, по нафтобазі в Ростовській області, а також по польовому артилерійському складу окупантів на Луганщині. Українські удари по російській нафтовій інфраструктурі в останні місяці стали системними. Є оцінки, що листопад був рекордним за кількістю результативних ударів по території ер еф. Горіли ен пе зе, нафтобази, електропідстанції, підприємства, пов'язані з ве пе ка. А в грудні географія ще більше розширилася, аж до Каспію. Крим. Є повідомлення про успішну атаку дронами по авіабазі «Бельбек» під Севастополем, уражені радіолокаційні станції «Небо», ер ел ес комплексу ес чотириста, «Панцир», а також перехоплювач Міг тридцять один.
У порту Ростова, за повідомленнями, горів танкер. Також фіксували вибухи в районі Батайська і перебої з електропостачанням. Окрема історія – тіньовий флот. Україна фактично відкрила полювання на танкери, які возять російську нафту в обхід санкцій. Якщо такі судна ходять із вимкненими транспондерами, з постійною зміною прапорів і назв, то вони самі обирають статус сірої зони. І коли ризики зростають, дорожчає страхування, а це б'є по економіці експорту. Тобто навіть без прямого потоплення кожен інцидент піднімає ціну для Кремля. Далі, про те, що відбувається всередині Росії. Є показовий феномен. Росіяни все частіше виходять на дрібні протести, не проти війни чи вбивств українців, а проти того, що війна вдарила по їхньому життю. Десь забирають землю, десь урізають компенсації, десь не платять зарплати, десь закривають бізнеси, десь блокують інтернет-сервіси і платформи. Навіть школярі виходять з плакатами через блокування Roblox. Ще один симптом – економіка. В Росії падає реальний рівень життя. Підприємства скорочують робочий тиждень або затримують зарплати, а росіяни записують відеозвернення до влади з проханням розібратися. Вони й далі не пов'язують це з війною. Але коли в холодильнику порожньо, пропаганда стає менш переконливою. І тут важливий висновок. Тиск на російську економіку має бути системним, бо лише системний тиск підштовхує населення Р Ф до якихось дій. Тепер про події в Україні. У Запоріжжі та районі, за повідомленнями, внаслідок ударів керованими авіабомбами постраждали десятки людей, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Одеська область переживає важкі наслідки ударів по енергетиці. Десятки тисяч споживачів уже кілька діб без світла, а в окремих населених пунктах відновлення може затягнутися до кінця грудня. Кремль роками ставить ставку на те, що холод і темрява зламають людей. Ситуація на фронті. На Новопавлівському напрямку росіяни знову пробували йти в механізований штурм із застосуванням важкої техніки. За повідомленнями, наші підрозділи зупинили колону. Далі Сіверськ. Повідомляється про відхід українських підрозділів з міста на висоти на захід від міста. Це важке рішення. Головне тепер втриматися на нових рубежах і не дати ворогу використати руїни як плацдарм для подальших просувань. Підсумовуючи, світ одночасно торгується з Кремлем і готує нові важелі тиску, гарантії безпеки та довгі пакети підтримки. Європа стоїть перед моментом істини щодо заморожених активів Р Ф, а Москва намагається зламати її страхом. Україна тримає небо й фронт, відповідає ударами по логістиці та військових цілях ворога. Якщо випуск вам сподобався, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.